Із початком теплого сезону на Подільщині посилили профілактичну роботу. Рятувальники спільно з працівниками Національної поліції здійснили рейд у Липецькому та Любомирці. Попри нестійку погоду, громадяни вже починають відпочивати на природі. Рятувальники та правоохоронці спілкувалися з дітьми та дорослими, аби нагадати про основні правила безпеки під час відпочинку. Головний інспектор Подільського РУ Марія Січко підкреслила, подібні роз'яснення не формальність, а реальна профілактика. Адже необережність або незнання правил може коштувати надто дорого.
Сьогодні подільські рятувальники спільно з працівниками Національної поліції провели профілактичні рейди щодо правил безпечного відпочинку у весняно-літній період. А саме ми нагадували громадянам правила безпечного відпочинку у лісопаркових зонах, а саме це про заборону спалювання сухої рослинності. Якщо люди під час відпочинку розпалюють багаття, необхідно дотримуватись правил пожежної безпеки, не лишати його незагашеним, аби, аби це не викликало пожеж в парках та лісопаркових зонах, тому що це тягне за собою накладення штрафу. Також ми нагадували громадянам правила безпеки під час відпочинку біля водойм, адже весняний період вже розпочався, зараз трохи прохолодна погода, проте незабаром розпочнуться жаркі дні і всі шукають прохолоду біля водойм. В Подільському районі немає визначених водойм місць для купання, тому всі пляжі або всі місця вважаються стихійними і купатися заборонено. Ми радимо взагалі не купатися, а якщо ви купаєтеся, то необхідно дотримуватися певних правил. Дотримуйтесь правил безпеки, аби відпочинок та весняно-літній період приніс лише позитивні враження.
Рятувальники та правоохоронці закликають громадян бути свідомими та відповідальними. Літо – це час відпочинку, але безпека завжди має бути на першому місці. Ірина Десюк, Віталій Полуденко, телекомпанія ПЕТ.